Холодильні шафи комбіновані, морозильна камера плюс камера холодильна, середня температура. Виробник Атлант має загальний корисний об'єм триста тридцять п'ять літрів. сто п'ятнадцять літрів об'єм самої морозильної камери. У нас тут зверху є така шкатулка для замороження. І знизу дві виїзних. Середня в нас більша, глибша, і нижня трішечки менша. Ущільнювачі тут залишились рідні, так як шафи не старого зразка, і вони в гарному стані. Три полички, регулюються по висоті. Є внутрішня підсвітка. Ось вона. Зараз один повторно проганяємо після діагностики холодильщиком. Працює дуже тихо. Стан, як на Б В техніку, чудовий, просто чудовий.